Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з фізкультури. Уважно дивіться на екран і виконуйте вправи разом з нашими помічниками. Починаємо з розминки. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням коліна. Руки тримайте на поясі. Ходьба звичайним кроком із зупинкою на сигнал. Зупинись. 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 А тепер легкий біг. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення дихання. Руки вгору вдихаємо, руки вниз видихаємо. А зараз виконаємо розминку. Ноги на ширині плечей. Руки до плечей. Руки в сторони до плечей. Виконуйте все разом з нашими малятами. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, руки на пояс. Нахили тулуба ліворуч і праворуч. Ноги разом, руки на пояс. Виконуйте напівприсідання. Ноги на ширині плечей, руки на пояс. Піднімання плечей.
Ноги разом, руки на пояс. Підстрибування на місці у чергуванні з ходьбою. А тепер зробіть вправи на дихання. Руки вгору підіймаємо, вдихаємо, руки вниз опускаємо, видихаємо. Ну що, малята, тепер ви готові виконувати основні рухи. Сьогодні навчимося влізати на гімнастичну лаву і стрибати в глибину. Погляньте, як це роблять наші помічники Віталік і Софійка. Стрибайте з лави в обруч двома ногами. А ця вправа вам відома, але сьогодні зробимо її з ускладненням. Пройдіть по гімнастичній дошці приставним кроком боком і на середині дошки зробіть оберт навколо себе. Та продовжуйте рух далі. А тепер пограємо у рухливу гру «Сонечко і дощик».
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Побігайте, малята, легенько по кімнаті. Пострибайте та плесніть у долонечки.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Дощик накрапає, ховайтесь, малята, під парасольку.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Знов малята весело грають, бігають по кімнаті, стрибають, плескають в долоньки.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Ховайтесь, малята, під парасольку.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Знову, малята, можете грати, весело побігати і пострибати.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Ховайтесь, малята, під парасольку.
Світить сонечко із неба, парасольки більш не треба.
А тепер, малята, виконайте вправи на відновлення дихання. Розкажіть, будь ласка, що вам сподобалось на занятті. А я чекаю вас наступного разу. До побачення!